Святом вітаю! Святом! Ну, тепер же мушу вмити всіх. Святом. Святом всіх! Многі! Свято вітаю! Свято! Знаєте, що Любця в мене не кльопнула лишилася. Святом всіх! Святом Пантелеймона, цілителя вас всіх! Настя, ти мене мусиш не гнівати саме святіше. Тобі. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Дорогенькі мої, не розходьтеся. О, вже пішли там у права сторона. Не йдіть, то ж зварили чотири відрі того їдла. Заходьте сюди о, зразу, зразу до брами. Я скину ризи і виходжу до вас. Давайте, їм всі туди во. Першого серпня в нас на дев'ять годин служба. Чув? Скидайте ризи. В ризах не будемо їсти. Скидаємо ризи, йдемо. І цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас, де медика вітаю нашого доктора. Бога за нас, свято.
Далі посміхаємося. Два, три. Є.
А де ви, а де я? А та квіточка звідки?
Сергійко, зависни.
Сережа нема коли вести.
Увага. Раз, два. Два. Дивимося на мене. Раз, два. Кону несли, що ну. Позуйте. Ага. Так, раз, два. Увага. Раз, два. Раз, два, три. Є. Дуже. Раз, два, три. Є.
Та ти мученику Пантелеймоне, моли Бога за нас святом.
Дітки, дивимося на мене. Раз.